Привіт! У цьому відео розповім про ось такий паяльник від ALIENTEK, який я нещодавно собі придбав, а також розповім, що ще використовую під час пайки. При виборі паяльника мені потрібно було, щоб можна було зручно регулювати температуру, а також щоб паяльник тримав цю температуру і не перегрівався. Також для мене було важливо, щоб він міг працювати по Type-C, наприклад, щоб я міг його підключити не просто до блоку живлення, а якщо немає світла, то я міг підключити його до повербанку. І цей паяльник так може. Також для мене ще було важливо, щоб він був зручний, і цей паяльник відповідає моїм вимогам, тому що він тоненький, компактний і ним зручно працювати. Також я хочу сказати, що паяти мені потрібно не часто, і досвіду в мене в цьому ділі небагато, але хотілося мати зручний і хороший інструмент, тому вирішив купити недешеву річ, але сподіваюся, від якої буде тільки позитивний досвід. Я собі взяв комплект з додатковими чотирма жалами, одне із них таке саме комплектне, і три ще ось такої форми. Одне йде як тоненька така голка, потім йде загнута голка і ще одне таке крупніша сокирка для пайки чогось більш масивного. Додаткові жала взяв для того, щоб якщо знадобиться, наприклад, жало якоїсь іншої форми, то не потрібно було докуповувати, а також якщо я, наприклад, уграю якесь жало, то в мене буде запасне, тому що, як я сказав, я можу десь накосячити. Як бачите, паяльник іде в такій гарній коробочці, що можна навіть на подарунок дарувати. Тепер подивимось комплект. В комплекті у нас іде така простенька підставочка для паяльника, якщо ніякої немає, то і така знадобиться. Також іде інструкція на англійській та китайській мові. Іде в комплекті ось таке жало. В комплекті йде ось такий хороший немаленький якісний кабель. Він іде з ю ес бі ей на Type-C. Звісно, було б краще, щоб був Type-C Type-C. Я ним не користувався, тому що в мене є прикольний силіконовий кабель від Туки двохметровий, а цей кабель хай буде на потім, можливо, ще також для чогось знадобиться. І ось сам паяльник. Як бачите, він доволі такий компактний, прикольний. Якщо порівнювати його з ручкою, то ось в порівнянні з ручкою або, наприклад, ось з маркером, в нього алюмінієвий корпус, якщо я не помиляюсь, і відчувається на дотик він приємно. Також, як бачите, в нього є ковпачок, який закручується, тобто навіть якщо у вас жало гаряче після роботи, можна його буде закрутити, покласти для переноски і не боятися, що жало там щось чи пропалить, чи проткне. Тому за це точно плюс. Я брав комплектацію без блока живлення, тому що в мене вистачає блоків живлення. У мене, наприклад, є ось така зарядка Туки на шістдесят сім ват, також є сто ватна зарядка Туки, є повербанки там і на сорок п'ять ват, і на сто ват, але прикольно те, що можна живити навіть від якогось слабенького пристрою.
Паяльник.
Наприклад, в мене є ось такий повербанк від Bravis, який може видати там до вісімнадцяти ват чи до двадцяти. Він віддає там, наприклад, дев'ять вольт два ампера. І якраз це мінімалка для цього паяльника, тобто навіть від якогось непотужного блока живлення або повербанка його можна заживити. Це я у відео обов'язково вам продемонструю. Як бачимо на коробці, є версія T вісімдесят і T вісімдесят P. Чим вони відрізняються? Вони по корпусу однакові, Тобто вони майже нічим не відрізняються, по потужності вони такі самі, але у версії T вісімдесят у нього йдуть коротші жала формату сі двісті десять, а для версії P йдуть формату сі двісті сорок п'ять. Тому щось дрібніше буде версію T вісімдесят паяти, мабуть, вам зручніше. Також із-за цього у них швидкість нагріву на декілька секунд відрізняється. Для простої версії там заявлений нагрів за дві секунди, для версії P нагрів за п'ять секунд. Тобто різниця в три секунди, і вона для мене взагалі не важлива, тому що я паяю там не двадцять чотири на сім, і для мене цих декілька секунд вони ніякої ролі не зіграють. Максимальна потужність цього паяльнику сто ват, і температура регулюється від вісімдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм, і живити його можна від дев'яти до двадцяти вольт. Тобто, як я сказав, навіть від якогось слабенького повербанку або якогось блока живлення дев'ять вольт, там два ампера, його можна буде заживити. І заявлена підтримка протоколів Power Delivery два та три і Quick Charge два та три. Ну і також у нього тут є ел і ді екранчик. Ну і живлення підключається у нього через Type-C порт, я сподіваюся, буде видно. Зараз я підключу паяльник до потужного повербанку, який може видати сто ват, але потім обов'язково також і продемонструю роботу від якогось непотужного повербанку. Я підключу паяльник через FNIRSI, щоб вам було видно споживання в реальному часі. Бачимо логотип і відразу бачимо позначку, що немає жала. Щоб потрапити до меню, потрібно затиснути цих дві кнопки. Якщо нічого не робити, він виходить автоматично з меню, і це не дуже зручно, тому що він робить це доволі швидко. Тому і орієнтуватись по меню, переміщуватись потрібно також швиденько. Перший пункт у нас показує вхідний вольтаж дев'ятнадцять і вісім вольт і температуру тридцять п'ять градусів. Якщо було підключено жало, то він би показував температуру на жалі. Йдемо далі, тут можна виставити крок налаштування температури, мінімально це п'ять градусів. Щоб задати параметр, затискаємо кнопку вперед. Далі йде температура у режимі сну, вона за замовчуванням двісті градусів. Виходимо назад. Далі йде Sleep Time, це у нас йде параметр, який відповідає за те, як швидко паяльник переходить в режим сну. За замовчуванням, якщо я не помиляюсь, там було сто вісімдесят секунд. Я виставив на сто тридцять і також Standby режим, це також режим очікування, я також зробив коротше, на шістдесят секунд. Далі тут можна виставити, скільки максимально він буде споживати, наприклад, там двадцять, ось бачите, вийшов з меню, двадцять вольт п'ять ампер максимально, або ж мінімально дев'ять вольт два ампера, тобто від вісімнадцяти ватт можна його буде живити. Я задаю двадцять вольт п'ять ампер. Переходимо далі і бачимо, що можна застосувати якісь інші параметри, якщо вам це необхідно. Тут можна виставити також відображення температури в Цельсіях або Фаренгейтах, я це залишаю за замовченням. Мову тут можна вибрати англійську або якусь китайську, не знаю. Повертаємось назад. Можна повернути, якщо ви, наприклад, лівша, то можна зробити і повернути його на сто вісімдесят градусів. Для мене це не актуально. Далі, якщо я не помиляюся, одинадцятий параметр відповідає за те, чи буде паяльник відразу набирати температуру після того, як ви підключили жало. Також можна відкалібрувати температуру. Якщо, наприклад, у вас є датчик, який показує точну температуру, то можна це зробити. Цей пункт відповідає за скидання налаштувань за замовчуванням, і також можна глянути версію прошивки. У мене зараз один нуль п'ять, тобто цей паяльник можна оновлювати, звісно, якщо вийшла нова версія. Я, до речі, не перевіряв, можливо, вже якась і вийшла. Тепер встановимо комплектне жало. Зафіксували його до упору, воно тримається доволі так міцно, тобто воно просто так не прокручується. І бачимо, що паяльник очікує, коли ми активуємо жало і розпочнеться нагрів. Зараз я натисну кнопку і побачимо, як швидко він набере температуру і е, зможе плавити припій. Отже, натискаємо, бачимо, що пішов набор температури. В мене виставлена температура до двохсот градусів, потрібно було більше зробити. Зараз я зачекаю, коли це жало охолоне, і просто зміню і спробую з іншим жалом, просто виставлю відразу, наприклад, температуру там триста градусів. Я зачекав, поки жало знову охолоне, тобто зараз воно кімнатної температури, ось я можу його повністю торкатись, воно не гаряче, і зараз спробуємо ще раз. Натискаю і рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, і приблизно з п'ятої секунди він вже починає його плавити. Тобто набирає температуру він доволі таки швидко. На екранчику можна побачити задану температуру, наприклад, зараз я знизив її там до двохсот сорока градусів, і тепер, якщо я хочу збільшити температуру, то я переходжу в режим налаштування температури, просто натиснувши, наприклад, назад або вперед, і таким чином можу регулювати температуру. Якщо, наприклад, я просто затиснув кнопку вперед, то тоді я переходжу в режим standby, тобто режим очікування, і вийти з нього також можна, натиснувши на кнопку. Так ось, якщо я, наприклад, хочу налаштувати температуру, натискаю один раз вліво або вправо і можу тоді регулювати температуру. Як бачимо, температура, це у нас параметр set, вона виставлена на триста градусів, і тут у нас відображається температура, та, яка зараз на жалі. Тобто, якщо я виставлю двісті шістдесят градусів, бачимо, що температура скидається до двохсот шістдесяти градусів. І також знизу тут є ось така шкала, яка у відсотках показує, наскільки зараз якби навантажене жало, тобто як інтенсивно воно зараз працює. Але як бачите, навіть зараз припій я плавлю, і ця шкала там не сильно якось змінюється, тобто це зараз не якесь там велике навантаження, і температуру воно віддає не інтенсивно. Стосовно режиму сну та режиму очікування, я можу перевести його в режим очікування, затиснувши кнопку ось цю вправо, тоді він переходить в режим Standby і буде скидати поступово температуру до п'ятдесяти градусів, після чого вимкнеться. Щоб вивести його з цього режиму, якщо я перевів його зараз саме по кнопці, то вивести його можу також натиснувши кнопку вправо чи вліво, і він знову почне набирати робочу температуру. Також бачимо в нього цю цяточку біленьку, яка сповіщує про те, що він зараз рухомий, я ним зараз якби працюю. Якщо я його покладу і не буду зачіпати, то ця біла цяточка вона перестає світитись, тобто він зараз нерухомий, і через зазначений налаштований час він переходить спочатку в режим сну, після чого переходить в режим очікування. За замовчуванням це три хвилини, якщо не помиляюсь, сто вісімдесят секунд, я цей час зменшив. Щоб продемонструвати, зараз побачимо, що він перейде в режим сну, і після цього він перейде в режим очікування, скине температуру до п'ятдесяти градусів і в, тоді вимкнеться. Зараз в режимі сну він буде скидати температуру до двохсот градусів, через заданий час перейде в режим очікування. Якщо, наприклад, я його просто зараз візьму, коли він переходить в режим сну чи в режим очікування автоматично, то він зараз прокинеться і набере відразу робочу температуру. Як на мене, це прикольний зручний момент. Просто для порівняння показати габарити, дістав свій старий паяльник, він мідний, з мідним жалом, яким я користувався декілька років, і відразу після покупки він перегрівався, тому я на ютубі подивився, що можна вирішити цю проблему таким костилем, як сюди впаяти якийсь діод, який знижує нагрів, тобто він не буде так перегріватися, але при цьому і швидкість нагріву, поки він набере робочу температуру, вона збільшується там в рази, тобто хвилин шість-сім, якщо не більше, потрібно чекати, поки він набере цю потрібну температуру. Але чим мені подобається мідний паяльник, що можна жало задати будь-яку форму напильником, наприклад, легко його зачистити, потім залудив і можна працювати. В нових паяльниках не обгораємо жало, яке все одно може обгоріти, його не потрібно лудити, але все одно за ним потрібен догляд. Пізніше на AliExpress я взяв собі ось такий паяльник типу з регулюванням температури, він дуже популярний, але він ніфіга не регулює і сильно перегрівається. Навіть сюди поставив мідні жала, думав, якось можливо це вирішить проблему, але все одно це не допомогло і працювати ним незручно. Тому хіба що так само сюди впаювати якийсь діод чи ще щось там міняти, але вирішив цим вже не заморачуватись і вибрати якийсь нормальний паяльник, який буде тримати температуру задану, зручно можна її буде регулювати, ну і плюс хотілося, щоб він працював якраз від повербанку, а не тільки від розетки. Повторюю, що я маю небагато досвіду і не часто щось паяю, тому сам ще вчуся і буду вдячний за поради або виправлення, якщо я щось там не точно сказав. Як я сказав на початку відео, також покажу, що я використовую під час роботи для пайки, щоб було зручніше або краще паяти. Можливо, вам теж щось із цього знадобиться, або, можливо, ви і самі щось порадите. Я, до речі, в телеграм-каналі збираю в одному пості усі інструменти, які мені сподобались, які я використовую, а також витратні матеріали, які я можу радити або ви їх порадили. Тому я постараюсь деякі посилання залишити під відео, але повний список знайдете в телеграм-каналі, там це оформити і зібрати в одному місці набагато зручніше. Отже, окрім паяльника, якщо він не йде в комплекті, то нам потрібен блок живлення. Наприклад, в мене є різні зарядки, як я перерахував, є різні повербанки, якщо, наприклад, не буде світла. Також комплектний кабель хоч і хороший, але мені зручніше використовувати ось такий силіконовий кабель Від Тукі в мене є на один метр, на два метри. Вони прикольні, також вони з екранчиками, тобто відображають потужність у ватах, яку зараз споживає пристрій. Взагалі в мене вистачає кабелів із екранчиками, є і від Тукі, і не від Тукі. Я їх понабирав по знижкам на AliExpress за монетки, тому деякі кабелі вийшли там зовсім у там, двадцять-тридцять гривень, інколи навіть і дешевше. До речі, про ці знижки також пишу в телеграм-каналі, тому якщо цікаво, то заходьте обов'язково і слідкуйте. До речі, зараз паяльник скинув температуру до п'ятдесяти градусів і, по ідеї, зараз він вимкнеться. Бачимо шатдаун, і він вимкнувся. Стосовно припою, я на AliExpress декілька разів брав різний припій, він мені не дуже сподобався, потім якось хтось порекомендував ось такий Кайна. Я його взяв і дійсно він непоганий, як я розумію, він з флюсом і з ним зручно паяти, не потрібна для нього висока температура. Також ще ви в телеграм-каналі радили ще один е, припій, який начебто на AliExpress не продається, але можна знайти його на O L X. Якщо не забуду, то вставлю його у відео. Стосовно флюсу для пайки, то для мідного паяльника я використовував каніфоль, вона вже почернівша, стара така, тому зараз я нею не користуюся. Також пізніше взяв ось таку е, типу пасту, я нею не користувався, але хай буде на всякий випадок. І порекомендували взяти ось подібний флюс в шприцу, тому що можна її, він такий гелеподібний, його зручно наносити на місце пайки, там на якісь контакти. Дійсно зручно, мені подобається, тому користуюсь зараз якраз ось таким флюсом. Взагалі флюс для пайки нам потрібен для того, щоб припій краще розтікався, він буде краще контактувати з поверхнею, яку ми паяємо, і пайка буде якісніша. Якщо не помиляюсь, є активний і неактивний флюс. Каніфоль вона начебто не активна, і її, наприклад, не обов'язково видаляти з місця пайки, тобто вона ніяк там не шкодить, а активний флюс чи спиртом, чи чимось подібним, там щіткою або ваткою, потім стирати з місця пайки, тому що він може в подальшому утворюватись корозія на місці пайки. Хто краще в цьому розбирається, то, будь ласка, виправте і доповніть мене в коментарях. До речі, під час пайки використовуйте якийсь вентилятор або витяжку і не дихайте цими парами чи димком, який утворюється під час пайки, тому що вони не корисні. А ось інструмент, який мені частенько допомагає під час пайки, я взяв ці пласкогубці також на AliExpress по якійсь знижці, там в районі двохсот гривень, менші можна взяти навіть дешевше, і взяв я їх із-за того, що тут є можливість зачищати кабелі. Як можна побачити, тут А В Г від шістнадцяти до восьми, причому я зачищаю постійно тоненькі кабелі, там двадцять два А В Г, і він їх прекрасно зачищає. Тому для цього діла вони підходять чудово. До речі, ще про кабелі, я їх також набрав на AliExpress, також беру, коли є зі знижками на монетки, набрав різної товщини і, наприклад, зараз продемонструю двадцять два А В Г, як зачищають ці плоскогубці. І якщо подивитись, це такий багатожильний провід. До речі, ці проводки мені чим подобаються, що вони йдуть такі, начебто як залужені, і паяти їх дуже зручно. Так от, як бачимо, зараз усі волосинки, вони на місці, тобто ми нічого лишнього тут не відірвали. Або, наприклад, ось чотирнадцять А В Г, товщого в мене немає. І зачистити.
І знову, як бачимо, я сподіваюся, вам буде видно, що всі волосинки вони на місці, тобто ми нічого не відірвали. І це зручно, не потрібно якось там ножом чи ще чимось зачищати. Звісно, є спеціальні окремі інструменти, але мені вистачає і плоскогубців, вони чудово справляються з цією задачею. Також взяв собі ще ось такий силіконовий коврик невеличкий, для того, щоб, наприклад, паяти не на столі, а якщо щось там, чи припій якийсь капне, чи ще щось, щоб на коврик, який можна потім піти просто помити. Ось це нещодавня покупка, називається третя рука. Корисна вона тим, що ви можете, наприклад, взяти і зафіксувати якусь платку чи якісь проводки, щоб припаяти, і у вас будуть вільні при цьому руки. Тобто ви можете ще щось там притримувати, припаювати. Ще тут в комплекті йде збільшуване скло. Взяв я, до речі, усього за вісімдесят гривень цю штуку по знижкам на AliExpress, ділився про це в телеграм-каналі. Ще взяв ось таку мідну стрічку, вона потрібна для того, щоб видаляти зайвий припій. Наприклад, там у вас на платці є якийсь зайвий припій, який вам потрібно очистити, і таким чином там притискаєте її, ця стрічка буде напитувати на себе припій. Стосовно очистки жала, під час роботи на нього може, наприклад, назбируватися якийсь зайвий припій чи ще щось, тому для цього можна використовувати подібний йоршик. Я з AliExpress замовив спеціальний з мідним напиленням, він начебто краще для цього підходить. Тобто ми, так сказати, грубу очистку проводимо спочатку, після чого беремо ось таку губку, її перед роботою потрібно зволожити, тобто трішки капнути води, вона набухає, і тоді можна буде витирати жало, таким чином очищувати жало паяльника. Таку губку також дешевше брати на AliExpress, тому що там за п'ять штук ви віддаєте двадцять гривень, а тут я взяв в місцевому магазинчику одну штуку за двадцять гривень. Коли користувався паяльником з мідним жалом, то там, як я сказав, можна просто напильником його зачистити. Для очистки і відновлення ось такого жала замовив ось такий порошок. Він потрібен нам для того, щоб якщо паяльник буде сильно загажений, то ми можемо його нагріти, потицяти цей порошок, і можна буде таким чином відновити жало. Я ще не пробував, як воно працює. Також бувають моменти, коли потрібно, наприклад, якийсь кабель чи якось краще притиснути, якось залудити його краще. І для цього силіконовий коврик не підійде, тому можна використовувати якусь там невеличку дерев'яшку типу такої. Ще, мабуть, сюди додам, що краще купити один раз мультиметр, щоб він у вас був. Я купив собі ось такий дешевий і все збираюсь придбати щось краще, можливо, навіть струмові кліщі, але весь час відкладаю цю покупку. Якщо можете, до речі, порадити якийсь хороший варіант і не за усі гроші, то пишіть, будь ласка, у коментарях. До речі, ці щупи не комплектні, це такі прикольні, вони начебто як в силіконових кабелях ідуть, і вони значно краще, ніж ті, що йшли в комплекті. А зараз трішки змінилось освітлення, тому що вимкнули світло і я перемкнувся на ліхтар, тому якраз зараз я використовую паяльник так, як задумувалось, щоб на такі випадки я міг його використовувати напряму від повербанка без потреби підключати через розетку. Зараз додам на губку трішки води. І тепер вона готова до роботи. Для прикладу припаяю два проводка. Ці кабелі і так добре паяються, але залудимо їх додатково. Після цього тепер спаяємо їх разом. На камеру робити це не дуже зручно.
Але сенс зрозумілий. Таким чином спаяли два кабеля. Якщо нам потрібно їх роз'єднати, так само можемо їх і роз'єднати. Стосовно очищення жала, тепер я візьму кабель А В Г чотирнадцять і спробую його також спаяти. Спочатку подам на нього припій, щоб його краще залудити. Потрібно, мабуть, підняти температуру, щоб було комфортніше. Також можна, до речі, нанести флюс. Це, наприклад, буде актуально, якщо кабель і так без додаткового якогось залудження, просто, наприклад, там мідний кабель. Прогріваємо його і подаємо на нього припій. Таким чином кабель добре пропитується припоєм і стає суцільним. Ще хочу відразу сказати, що це жало, воно тоненьке, тому площа у нього також маленька. І для прогріву якихось товстих кабелів з якимось крупним перерізом, воно, звісно, не дуже підходить. Тому краще брати, наприклад, більше, це у нас ось ця сокирка, воно, мабуть, буде краще. А взагалі, якщо вам потрібно паяти щось буде товстіше або якісь великі елементи, то краще тоді брати якийсь паяльник, де йде з крупним жалом. Тому що це все-таки для більш якоїсь такої точної роботи, але все ж зараз побачимо, як він буде паяти і ці кабелі. Наприклад, я їх зараз таким чином спаяю. І сподіваюся, що вам буде видно, що поверхня тут ось така блискуча, тобто воно добре спаяло, тепер його не розірвати. Звісно, якщо я б не робив на камеру, то можна було б зробити його акуратніше, тому що мені так не дуже зручно спостерігати за процесом. Тепер, щоб їх розпаяти, також просто їх прогріваємо і роз'єднуємо. Тобто не самий тонший кабель можна паяти цим паяльником, також можна використати, наприклад, більше жало. Наприклад, в мене є плата від старого Д Б Ж, зробимо тут для такого експерименту, припаяємо ось цей кабель. Тепер припаяємо сюди ось цей крупний кабель, можна навіть трішки флюсу нанести. Кабель у нас розігрівся, і тепер можна його, наприклад, встановити так, як нам потрібно. І таким чином припаяли кабель, тобто просто так його не від'єднати, хіба що можна вирвати. І як я казав, краще залишки ось цього флюсу його видалити. Я, наприклад, намочив ватну паличку просто спиртом, і таким чином можна його очистити. Паяльник майже охолов, тому зараз заміню жало на ось це крупніше. Встановили і запускаємо. Бачимо вісімдесят дев'ять градусів, вісімдесят дев'ять ватт навіть береться, дев'яносто два навіть було. Тобто майже якраз під сто ватт цей паяльник може споживати. Спробую без додаткового флюсу.
Ось без проблем. А з крупнішим жалом, як бачите, трішки легше. Також зараз покажу, як працює ця мідна стрічка. Наприклад, у нас є зайвий припій тут, який нам потрібно звідси видалити. Я його прогріваю і начебто як промакуємо її. Знову ж таки, мені не дуже зручно робити це на камеру, але сподіваюсь, буде зрозуміло, що на стрічці ось впитався припій, і на самій платці його зараз майже немає. Таким чином можна зачищати і видаляти зайвий припій. Я взяв ось такий старенький мідний кабель і спробую продемонструвати, чи буде різниця, наприклад, якщо паяти з флюсом чи паяти без флюсу. Коли кабель не якийсь новенький, а вже такий старий, то краще паяти його з флюсом, тому що до нього буде краще приставати припій, буде набагато легше чіплятися, і пайка завдяки цьому буде краще. При цьому це зручно робити навіть якщо це якийсь провід, кабель. Якщо паяти з флюсом, набагато більше диму. Якщо так подивитись, чесно, то різниці я майже і не бачу, що я паяв без флюса, що я паяв з флюсом. Можливо, потрібно на якомусь іншому прикладі, але в мене такої можливості продемонструвати якось по-іншому немає. Можливо, ще це заслуга припою, що він все-таки не якийсь зовсім дешевий, а доволі непоганий, як за свої кошти. І ми підключимо його до якогось слабенького повербанку, а саме, наприклад, до ось цього повербанку, який видає дев'ять вольт два ампера. Бачимо, що споживання чотирнадцять-п'ятнадцять ват, тринадцять, одинадцять, якраз там в районі п'ятнадцять-вісімнадцять ват він буде брати, і жало нагрівається повільніше. Звісно, воно зараз було гаряче, тому що не охололо повністю, але таким чином він може паяти. До речі, при підключенні до того повербанка потужного, тут шкала трималась на рівні приблизно там десять-дванадцять відсотків, зараз при підключенні до цього повербанка вона тримається в районі там тридцять п'ять-сорок відсотків. Пробуємо паяти. Я збільшив температуру до триста п'ятдесят градусів, тому що кабель не маленький, щоб було легше паяти. Бачимо, що навантаж-, завантаження йде сто відсотків. Зараз візьмемо два кабеля і спробуємо їх спаяти. Наприклад, ось таким чином. Дуже незручно, що хочеться і показати завантаження, але бачимо, що температура просіла до триста двадцяти градусів. Бачимо, зараз вона відновлюється, але тим не менш ми ці кабелі спаяли. Звісно, це можна зробити набагато акуратніше, але якщо отак подивитись, вони повністю суцільні, тобто суцільно залиті, контакт хороший. Тобто, якщо використовувати, наприклад, мінімальну зарядку або якийсь непотужний повербанк, там вісімнадцять ват мінімально, паяти можна, в принципі, без проблем, просто буде трішки не так комфортно і трішки довше. Тепер продемонструю роботу з тоншим кабелем, наприклад, це вісімнадцять і двадцять А В Г. Вивожу його з режиму очікування, як бачимо, він набирає температуру повільніше, тому що максимум ми можемо отримати з повербанка там п'ятнадцять-вісімнадцять ват.
І приблизно п'ятнадцять ват так і споживається. Як бачимо, температура росте, звісно, не так швидко, як це було від потужного повербанка сто ватного, тому доводиться зачекати. Набрали триста п'ятдесят градусів і тепер зараз спаяємо ці два проводки. Так, є. Тоненькі проводки, звісно, паяти набагато легше і набагато швидше. Як бачимо, вони добре спаяні. Отже, трішки продемонстрував вам роботу. Зробити це ідеально в мене не вдалося, тому що на камеру не так це зручно робити. Плюс в мене не так багато досвіду, і ще до цього паяльника я не дуже звик, але це проблема не паяльнику. Також хочу сказати про нюанси, які, наприклад, читав, що є у цього паяльника, і також скажу, чи помітив я якісь нюанси. Наприклад, із того, що писали у відгуках, що у нього начебто як прокручується жало, тобто воно не дуже добре фіксується. У мене ж, наприклад, жало тримається добре, і навіть якщо я, наприклад, там якось притискаю кабель, тобто намагаюся прокрутити жало, то воно добре тримається, тобто воно в мене не прокручується. Ще писали, що в паяльнику чути якісь чи то потріскування, чи то гудіння, якщо прислухатись. І дійсно, якщо піднести його до вуха, то можна почути там якесь ледь таке помітне гудіння. Це гудіння чи потріскування, його чути, але воно не гучне, тобто воно ніяк не заважає і, в принципі, на роботу також ніяк не впливає. Із того, що я помітив, це в мене пару разів було, що він переставав бачити жало, тобто жало було встановлене, але він, типу, як просто показував, що знову потрібно його активувати, тобто натиснути кнопку. Можливо, я тоді просто не до кінця нормально зафіксував жало, тому що я його перевстановив і вже все було добре, він його нормально бачив. Тому, скоріш за все, це, мабуть, я його не до кінця зафіксував. Якихось інших нюансів я не помітив. В цілому паяльник мені подобається, тому що ним зручно працювати, його зручно тримати в руці, у нього така цікава форма, просто як у ручки. Так само, якщо, наприклад, жало гаряче, то можна взяти і скласти його, і таким чином, наприклад, там вже його переносити, транспортувати, і це жало там ніде нічого не пропалить, нічого не проткне. Я, до речі, в телеграм-каналі, як я отримав, писав, що він е, з великим, з більшим цим жалом не закривається ковпачок, тому хочу продемонструвати, що все-таки він закривається, просто я, мабуть, тоді його не до кінця зафіксував. Тобто, як бачимо, ковпачок повністю до кінця закручений, і він закривається навіть з найбільшим жалом із тих, що в мене є. Особисто мені працювати ним зручно, ще я не повністю до нього звик, але просто потрібно більше практики. Керувати температурою класно, зручно, набирає температуру він швидко. Звісно, якщо це йде живлення від якогось потужного блоку живлення або від повербанку. Якщо від якогось слабенького повербанку, то ви, як ви бачили, він набирає температуру повільніше. Ну і живлення від Type-C це, звісно, круто, тому що я можу заживити як від зарядки, так і від повербанку і не залежати від того, чи є світло, чи немає. Звісно, тут потрібно ще звертати увагу на Маленьку ціну, хоча у нього є конкуренти, які коштують і дорожче, ніж він. Взагалі тут все-таки у нас і сто ват потужності, і, наприклад, особисто я його взяв там за тисячу триста п'ятдесят гривень, якщо не помиляюсь, це з чотирма додатковими жалами. Якщо б я брав сам паяльник і просто з одним жалом, це було б приблизно там в районі тисячі гривень. Хоча пізніше в телеграм-каналі я публікував знижку, коли його можна було взяти сам паяльник з одним жалом за сімсот шістдесят гривень, або ж з чотирма жалами, так само як у мене, за тисячу шістдесят гривень. За таку ціну це чудовий паяльник. Розумію, що все одно це немало, я теж вагався, чи витрачати стільки коштів, але хотів купити раз і на багато років, при цьому, щоб цим інструментом було ще зручно користуватись, і поки що мене все влаштовує. Ще в пості, про який я згадував, можна знайти посилання на паяльники, які також мають регулювання температури і можуть працювати від повербанку. Деякі працюють через тригер, тому що у них там порт не Type-C, а порт ді сі, такий як для роутера. Їх можна взяти за чотириста, за п'ятсот гривень, що вже буде в два-три рази дешевше. Це, звісно, про ціни на Алі, тому що в Україні зазвичай можна ціну множити там на три і більше разів. Я дивився ціни на цей паяльник, якщо не помиляюсь, там ціна доходила до трьох тисяч гривень. Хоча, як я сказав, я взяв його, наприклад, з комплектом жал за тисячу триста вісімдесят гривень. Можливо, ви маєте такий паяльник або користувались ним, тоді, будь ласка, напишіть свій відгук у коментарях. Можливо, я не знаю про якісь нюанси, а це буде корисно почитати не тільки мені, а й тим, хто обирає паяльник і, можливо, зупинився на цій модельці. А якщо можете порекомендувати якісь інші хороші паяльники по співвідношенню ціна-якість, то обов'язково також про них напишіть. Посилання на паяльник, витратні матеріали, інструменти та телеграм-канал я залишу в описі під відео. Дякую, не забувайте підтримувати наші сили оборони та до зустрічі в наступних відео.